Добрий вечір, любі хлопчики й дівчата. Або, може, добрий ранок чи обід. Хочу казку вам цікаву розказати, що колись розповідав мені мій дід. Там, де річка в'ється прудко, наче змійка, у хатині між струнких розлогих лип жили-були собі дівчинка Марійка та дідусь Марійчин, сивий дід Пилип. Жили дружно, ніяких турбот не мали, мали вулики в квітучому садку. На городі восени врожай збирали і ловили свіжу рибку у ставку. Їхня хата на краю села стояла, недалечко від зеленого ліска. Так жили вони собі та поживали, поки трапилась пригода от така. На світанку тихо-тихо. Ось заворушилась стріха, і у курнику бабах раптом провалився дах. Що таке? Ой, подивіться, півня цапнула лисиця. Бідолаха тільки встиг закричати «Кукурік!». Дід і злякана Марійка закричали «Стій, злодійко!» Та за нею через двір. А в городі інший звір. Заяць моркву догризає, бачить, лиска утікає, та й собі як учкурне, хто ж зайчиська дожене? А в садочку попереду ще й ведмідь заліз до меду. Вулик злякано жбурнув та й за ними дременув. Та й з того переляку учепився за гиляку, лапами заметеляв та й на лиску з зайцем впав. Та й до лісу без упину. А Пилип добіг до тину, кулаком до них потряс, доберуся я до вас. Та й всміхнувся через вуса. Засмутилася Маруся, зазирнула у хлівець, де ж мій півник-співунець, тільки пір'ячко літає. Був мій півник і немає. Дід з городу повернувся, не журись, моя Маруся, це ще горе не біда. А вона відповіда, дуже півника шкода. Та не плач, ось подивися, на скубу соломи в стрісі, прикладу її ось так до березових гіляк, та й зроблю тобі бичка. Буде голова така, а щоб бачив серед ночі, намалюєм йому очі. Ось такі причепим вуха і хвоста, щоб гонив мухи. Із соломи гілочок вийшла іграшка бичок. А щоб був він ще міцніший, різнобарвний та гарніший, ми бичечку залюбки враз просмолимо боки.
А Марійка обернулась, дідусеві усміхнулась, заходилась танцювать, гарну пісеньку співать. Ой, бичок ти мій бичок, в тебе смоляний бочок, гостренькі ріжки, дерев'яні ніжки. Так Марійка танцювала разом з дідом гопака, фартушком своїм махала та й прилипла до бичка. Гей, онученько, постій, бо бичок наш непростий, хоч малий та не спесивий, але дуже норовливий, і упертий дуже теж, як ухопить, не втечеш. Ось тобі дзвінкий дзвіночок і довгенький мотузочок. Йди до лісу на лужок, хай пасеться там бичок. Повела бичка Марічка на галявину до річки, а дідусь пішов із хати в лісі півника шукати. Ну й упертий цей бичок, смикав довгий мотузок, упирався й брикався, ще й втікати намагався. Ледь упертого бичка дотягнула до лужка. Ой, бичок ти мій бичок, в тебе смоляний бочок, гостренькі ріжки, дерев'яні ніжки, ти пасися на лужку, на зеленім бережку, я тебе постережу, на травичці полежу. Так сердешна заморилась, на травичку похилилась та й заснула, а бичок задивився на лужок. Став бичок покрай дороги та й пасеться на лужку. Аж ведмедик клишоногий причвалав до бережку. Біля нього зупинився, кругом себе обдивився. Що за дивний тут бичок із соломи гілочок? Познайомимось з тобою, нумо гратися зі мною. Та й бичкові закричав: гайда гратися в квача. Ти диви, який пихатий, чом не хочеш розмовляти? А бичок собі мовчить. Аж розсердився ведмідь. Лапою по носі штрикав, за міцну мотузку смикав, до бичка з розгону стрип, замахнувся та й прилип. Так прилип, що сам злякався, з несподіванки аж впав. І мерщій завибачався: годі, я ж пожартував, та пусти ж мене, ой лихо. Що це тут за галас? Тихо! Хитра лиска з-за кущів вибігла до ніг мерщій. Я ще зранку тут пильную і на півника полюю. Ну ж бо бійку припиніть. А ведмідь як закричить: відчепи мене, благаю, він мене не відпускає. А вона відповідає: кожен сам про себе дбає, раз попався, то й сиди. А бичок: іди сюди. І підступна витівниця хитромудра лисиця приліпилася умить до бичка, як і ведмідь. Відчепитися не може.
Гей, рятуйтеся, хто може, заєць з лісу заволав. Дід мене наздоганяв, хоче всіх нас упіймати, треба звідси утікати. А лисиця знов хитрує, з побігайчика глузує. Ось ставай з нами рядком, втечемо усі рядком. Заєць до бичка вчепився і у пастці опинився. Ех, лиса, якби не ти, я б устиг іще втекти. Знов мене ти обдурила. А мені немає й діла, каже лиска, сам прилип. Тут прибіг і дід Пилип, от я з вами розберуся. Тут підбігла й Маруся, так бичок в пригоді став, всіх бешкетників спіймав. Ну, Марійко моя люба, із ведмедя буде шуба, а з лисиці комірець, от бичок наш молодець. Та який то комір з мене, шкурка нікудишня в мене, от у зайця як нова. Вистачить на рукава, та й ще й на рукавички. Що ж, хай буде так, лисичко. Ні, дідусю, зачекай, і звірят повідпускай, вони більше вже не будуть, і стежки сюди забудуть. Щось не віриться мені. Чесне слово, ні-ні-ні, відпусти мене, дідусю, хочеш, я заприсягнуся. Ну, як справа вже така, то спитаюся бичка. Відпустити чи то як? Зрозумів, хай буде так. Тільки півника знайди і додому приведи. Півник в лісі десь блукає. Та мовчи, без тебе знаю. Зможу я його знайти, тільки прошу, відпусти. Відпустив лисицю з льоху, та оговталась потроху, та й зірвалася умить. Ну, а з вами що робить? Знову у бичка спитаю, він, напевно, краще знає. Каже, хай собі йдуть, та гостинців принесуть. Заєць прийде на гостини, принесе нам дві морквини, а ведмідь квітковий мед. Тільки знайте наперед, щоб тепер не мали моди лізти на чужі городи. Чули, заяць і ведмідь? Чули. Ну, тоді ходіть. Що ж, вилазьте та втікайте. І ти, зайчику, вилазь. Тільки добре пам'ятайте, до чужих городів зась. Провожала їх Марічка. А по лісі десь лисичка між деревами блука й дуже голосно гука. Півнику мій молодець, золотистий грібінець, озовись, ти мене чуєш? Де ти цілий день мандруєш? Зайчик, друже, виручай, півня з лісу погукай.
Півник, друже, відгукнися і додому повернися. Та не бійся вже ти досить, лиска вже тебе не схопить. Півник з дерева злетів та й додому поспішив. Стали звірі ланцюжком та й пішли під бережком. Зупинилися всі звірі у Пилипа на подвір'ї. І самі сюди прийшли, та ще й півня привели. От же капосна лисиця, ну ніяк не вгомониться, знову півня дістає. Добре, що Марійка є. Каже їм Пилип: здорово, добре, що тримали слово. Зайчик, чом додолу ніс? Бо я моркви не приніс. Не росте вона ні в лісі, ні в ставку, ні на узліссі, а в город я на біду вже ніколи не піду. Глянув заєць око крайцем, каже: чесне слово зайця. Каже дід: то ж бо й воно. От таке було давно. А тепер скажіть, будь ласка, чи сподобалась вам казка, чи розважив вас бичок, норовливий малючок? Якщо так, не зволікайте, вподобайку натискайте, щоб уже наступний раз казка знов прийшла до вас.